Вітаю, друзі! Зараз штучно розхитується тема Великої війни Росії. Хтось каже, це буде війна проти України, велика, наче зараз йде мала. Або це війна буде, інші кажуть, з країнами НАТО. Перед тим, як перейти до обговорення цієї дуже важливої теми, я скажу буквально два слова про вчорашній ефір з Анатолієм Якименко. Я знайомився з вашими коментарями, і вони мене не розочарували. Ви адекватно все сприйняли, але ж мені дуже сподобалось, що ви чекаєте не просто на душевні розмови з претендентами на владу, а на суто конкретні речі. Тобто, що нам робити вже сьогодні, і ми повинні з вами знати, що нам робити потрібно буде завтра. Я вам обіцяю, ми обов'язково на цю тему поговоримо в одному з моїх ефірів. А тепер до нашої сьогоднішньої теми. Події під Соледаром і Бахмутом разом з нагнітанням атмосфери щодо Великої війни призводить до негативного настрою в суспільстві. І нам потрібно з цим розібратися, тому що вже навіть мої близькі задають мені питання, що відбувається. Дуже багато дзвінків з регіонів, особливо з Харківської області, тому що люди реально перелякались, і їх можна зрозуміти. Тому сьогоднішня розмова нам всім допоможе визначитись, де ми знаходимось і чи варто нам після того, що ми вже з вами пережили, ще чогось лякатись. Отже, тему Великої війни запустив сам Путін. Весь світ від нього відвернувся, ті друзі, які йому обіцяли допомогу, також не дуже ж видять виконувати свої обов'язки. Зараз Путіну дуже потрібно за рахунок Великої війни зберегти свої позиції, бо він вважає, що якщо полихне у всьому світі, то за нього основні ігроки забудуть, це в найгіршому випадку, а в найкращому почнуть з ним домовлятися. І Україну йому віддадуть в якості відкупу. Все, щур загнаний в кут, і виходу з цього кута у нього нема. Ми з вами були свідками, яким чином він реагував на поразки своїх військ в Україні. Він погрожував хімічною зброєю, ядерною зброєю, але ж ніхто в це не повірив. І зараз він нам хоче продемонструвати чергову страшилку. Гра розпочалась, і виграє в неї тільки той, у кого стабільна і стійка нервова система. Не так давно Путін офіційно заявив, що Росія готується до тривалої війни з Україною. Для цього модернізується армія, економіка переходить на воєнні рейки, населення мобілізується в першу чергу духовно, тому тепер воно готово рухатися в бік військкоматів, таким чином забезпечивши Путіну безмежну кількість гарматного м'яса. Наступним кроком йде рішення про призначення Герасимова командуючим військ в Україні. І тут же Путін ставить завдання, знову ж таки публічно, цьому Герасимову, завоювати Україну за 2-3 місяці. Паралельно запускаються байки про суперзброю на кшталт неперевершеного Посейдона, а також розказується про якісь суперелітні і термінаторні штурмові підрозділи, існування яких до цього моменту трималося в секреті. Звичайно, роспропаганда це підхоплює і починає розносити цей вірус не тільки по Росії, а по всьому світу. Наряду з цим запускаються міжнародні проекти, завдання яких полягає в тому, щоб продемонструвати всім, що Кремль тримає руку на пульсі. Підписується угода між Іраном і Росією на продажу бойових літаків Су-35 Ірану. Ця угода повинна перелякати просто всіх насмерть, тому що вона свідчить про готовність Ірану поставити в Росію балістичні ракети і чергову партію дронів. Показово нарощується російська присутність в Білорусі. Там штучно накручуються антилитовські і антипольські настрої, а в країнах Європи розповсюджуються фейки, які стверджують, що європейці підтримують Росію. Росія намагається активізувати проросійсько налаштованих українських політиків для того, щоб вони включилися в безкомпромісну боротьбу з Україною. В своєму нещодавньому інтерв'ю Медведчук традиційно звинуватив Європу і Америку в тому, що Росія напала на Україну. Що наче це Захід, який не враховує інтереси Росії, спровокував її напасти на нас. Ну а далі пішов взагалі бред. Медведчук звернувся до п'ятої колони, яку завдяки чинної влади і нашому славетному СБУ так ніхто і не притягнув до відповідальності. Тому Медведчук звернувся до них і запропонував їм об'єднатись в рух, незважаючи на смерть і на великі терміни ув'язнення. І така от вішенка на торті інтерв'ю Іларіонова. До речі, це інтерв'ю, взагалі вогнало дуже багато українців в депресійний стан. Тому що він просто живописав про все і про те, як через Білорусь зайдуть російські війська і захоплять Литву, Польщу. А відважна морська піхота Росії зайде в Придністров'я і захопить Молдову. Решта же російської армії урочистим маршем пройде аж до Києва. Оце все наговорив Ларіонов. Я не знаю, він може корисний ідіот, а може дійсно він співпрацює з Кремлем, бо таких даних, які є у Ларіонова, нема ані української розвідки, ані у розвідок країн НАТО.
Як ми повинні це все сприймати? Однозначно, наскільки це можливо, спокійно. Тому що гірше, ніж було, вже точно не буде. Всі ці заяви Путіна, Медведчука, Ларіонова, всі потуги Кремля якось чим-то вразити світ і в першу чергу українців, все це є не що інше, як остання конвульсія звіра, який стікає кров'ю. І сприймати це потрібно як черговий блеф, який розрахований на слабонервних. Після Бучі, Харкова, Азовсталі, Соледару, Бахмута наші нерви стали вже залізобетонними. Перемагати Путіну потрібно було навесні 2022 року, коли у нього була армія. Він намагається всім нам продемонструвати дружбу з Китаєм і Іраном. Ну так дійсно, ці країни йому допомагають. Але ж і Китай, і Іран в цій мутній воді ловлять свою рибу. І в них головне завдання – знайти точки дотику зі Сполученими Штатами Америки. І як тільки це відбудеться, вони одразу зільють Росію. А якщо це не відбудеться, то Сполучені Штати, Британія і інші країни НАТО зільють Росію разом з тими, хто їм допомагав. І Китай з Іраном це чітко розуміють. Путін теж це розуміє, але ж він знову блефує. Він хоче видати бажане за дійсне. Не може бути і речі про висадку морського десанту з метою захоплення Молдови, тому що в Чорному морі флот Росії не має повітряного прикриття. Воно у нього було, але ж воно потонуло завдяки нашим ракетам «Нептун». А зараз Збройні сили України мають на озброєнні протикорабельні системи, про який десант тут можна говорити. Щодо загрози нападу Росії з території Білорусі на країни Східної Європи. Підрозділи НАТО вже дислокуються як в Польщі, так і в країнах Прибалтики. Вони просто чекають Росію. І невже хтось серйозно вважає, що Росія піде в наступ на ці країни? Росія, в армії якої елітними військами вважаються зеки Вагнера. Щодо відродження п'ятої проросійської колони в Україні, це неможливо апріорі. Українці вже давно тягнуть свої руки до шиї оцих всіх колаборантів. І тільки завдяки нашій незрозумілій владі, яка так і не визначилась, на якому стулі їй сидіти, на російському чи українському, оці колаборанти ще ходять живими. Тому ми бачимо, як ті ж депутати з ОПЗЖ прямо в польоті перевзуваються і розказують про український патріотизм і нашу перемогу. Тому, шановні мої друзі, не хвилюйтеся. Так, дійсно, війна ще триває, і вона точно завтра не закінчиться. Але ж того, що було, вже гарантовано не буде.
Віримо в наші Збройні Сили України, в наших партнерів і в нашу з вами силу. Як би хто там не хотів, а ми з вами переможемо, тому що ми українці і нам іншого не дано. На цьому я закінчую. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Наше з вами спілкування дуже корисне. Будьте, наскільки це можливо в умовах війни, щасливими. До побачення!